Ось такий гарненький Nissan Leaf 19-го року залітає до нас у продаж. Машинка в дуже гарному стані. 62 кВт батарея, здоров'я акумулятора 90%, SL+. Хто знає, то знає, дуже гарна комплектація. В безключовому доступі машинка. Музика преміальна Bose, електропривід та водійського сидіння. Отака гарненька мультимедійна система, клімат-контрольчик, підігріви сідушок, гарненький мультируль, цифрова приборна панелька. Машинка в дуже гарному стані, 48 тисяч пробігу. Такий гарненький шкіряний салончик, перфорація. Машинка в дуже гарному стані. Знаходиться вона на локації ТРЦ Республіка, кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на цей автомобіль ви зможете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Там є всі актуальні ціни на наші автомобілі. Тому, якщо ви хочете цей автомобіль, телефонуйте нам. Приїжджайте на тест-драйвчик, огляд, будемо раді вас бачити. Машинка доступна в лізинг, кредит або на обмін.